Одного разу, під час лекції, Альберт Ейнштейн написав на дошці: дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять, дев'ять на два дорівнює вісімнадцять. Так він продовжував до дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто один. Цілий клас розсміявся, тому що Ейнштейн допустив помилку. дев'ять помножити на десять – це, звісно, дев'яносто, а не дев'яносто один. Студенти сміялися над ним, а Ейнштейн просто дочекався тиші і тоді сказав: «Незважаючи на те, що я правильно розв'язав дев'ять прикладів, мене ніхто не привітав. Але коли я допустив всього лише одну помилку, то всі почали сміятися». Це означає, що навіть якщо людина успішна, суспільство все одно помітить його найменші помилки. Отже, я нагадую вам, помилки – це лише частина шляху. Бо ніколи не помиляється лише той, хто нічого не робить.